Оце ранок наступного дня, друзі. І ось так виглядає клумбочка, коли все скошено. Ось так все виглядає. Флокси вже. Цей бур'ян десь лізе і лізе. Кожен раз підходжу, кожен раз милуюсь цим рубінчиком. Він чарівний просто. Ангелінка. Друзі, і хотіла вам показати, думаю, що я вам хотіла показати. Дивіться, оце я, по-моєму, як молодила заказувала. Андросейс Сарментоза. Дивіться, як вона цвіте. Краса. Декілька дзвіночків на моїй Еріці. Постійно бур'ян в камеру, а я не можу. Подивіться на це молодило. Яка то красота. Неземна. Треба вже ті палички від котів повитягувати, бо воно дуже страшить. <laughs> А то вони ходили тут в туалет. Зараз бачу, вже наче так не ходять сюди. І моя радість. Це ломи камені. І іберіс ще, подивіться, цвіте. Дивіться, яка красота. Шишечка сюди залетіла. Пташка нам підспівує. Так, прибираю ті палички, то вони мене щось нервують.
У нас все пізніше заквітає. Все пізніше. Purple Beauty. Оце. Оце мій гравілат. Стерся, який я сама з насіння минулого року висадила. Підростаю. Це в нас це чебрець, чи що це таке? Вже не пам'ятаю. Деякі ложки стираються. Написи точніше. І не видно. Тут слимачки, равлики. Віталіана має таку дрібненьку квіточку. І армерія потрішки. Дивіться, хвосточка, вушка мишки вже прилізла. Яка вона малесенька з гномиком, якщо порівняти. Так, і отут вона. Вчора до 10-ї чи до пів одинадцятої вечором ще оцих два горшочка висаджувала.
Оцей Сахалін очіток має назву. Ця мені подобається, така з рожевим відтінком. А тут треба трошки вже ангеліни цієї прибрати. Дітку пускає, тісно йому. І отут в мене зібольда був очіточок. Бачите? Йде наче отут пагінчик один всього. Сподіваюсь, він виживе. Такий набитий він, пухнастик. Цей мені подобається. І білі прикольні. Куронішики. Не знаю, як її потім формувати. Хай оці прирости біленькі трошки відростуть, і тоді, напевне, поприщіпувати всі гілочки, щоб вона кущилась таким шариком. Так думаю. Подивіться на це чудо. Orange Sunrise.
Вже на бутончиках бачу півники. Бачите? Це в мене флокси такі кущові великі. І зараз вам покажу цей лілейник. Але бачите, один пагін дає зелений. З такою. А ці зовсім білі. Ще зараз заквітнуть оці. Буває ряст, по-моєму. І оці біленькі квіточки класно з цим лілейником дивляться. І анемонка махрова починає квітувати. І що я вам ще покажу? Ще одні півники низькорослі. Закрилися. Сонечко заховалось. А ці вже хтось їсть. Що тут є фіолетові. Оця красотунька. Знати би її назву. Красота чудесна. І зараз покажу, я знайшла свою пропажу. Тут лавандочка розеа. Це агромаркет або флоріум відправляє такі рослинки, що на другий рік оце вони в такому стані.
Тут висадила гейхерку. Рейчел чи Рахель. Хосточка у мене вже ця проросла. Ось тут геркулес висадила. Ось тут Red Rover. Червоний ровер. Ну це, я дивилася, що це гейхерелла. Що гарно розростається, писали. Ось ці хости гарно вже повистрибували. Ось тут Midnight Rose висадила. Далі ось тут висадила Beauty Color. Ось тут Chocolate Ruffles. Я її розділила на 4 кущики. Ну, можна було і на 10. Шикарно. Ось тут один я. Ось тут між гортензіями. Я її посадила і в півтіні, і на сонці подивлюсь, як вона себе буде поводити. От тут висадила Rex Lime. І два вереса в мене, друзі, все-таки вижили. Клас. Клас, клас, клас. І оце, подивіться, одна гілочка. Дальше. Я хочу з часом отут клаптик і з цієї сторони. Хочу зробити такий садочок гейхер, бо тут якраз півтінь після обіду. Так вони вже мені подобаються, подивіться. А ось тут кнаутія. Це від Олени Драговенко рослинка. Це я її тільки висадила. Подивимося, як вона буде квітувати. І де вже квіточка? Наче вони всі, дивишся, тут яка назва? Грейп сода, а оця Wild Rose. Але так по кольору зовсім трішки відрізняється. Попробуй їх отак по сорту, скажи, де яка, коли не знаєш.
Друзі, осока, я дуже рада. Бачу, відбиває зелені ось тут, бачите? Листочки, значить, живенька. Можна вверху тут трошки її підстригти. Це у нас Red Rooster. Півник. Червоний. Червоний півник. Оця така цікава. Оце кочедижник, чи як він там називається. Ось ця. Боже, як він пахне алісом цей. Ось тут посадила лайм-мармелад. У мене ще Apple Crystal, чи як вона була, зелененька, така з розводами листочків, але вона підмерзла. Я її вчора висадила в горшок, поділила. І думаю, що все з нею буде в порядку. Отут гребінчаста Вероніка, така голубенька. Якби вони в парі цвіли, було б класно. Морозник гарно наростає. І дивіться, яка красота. Ну, вона тільки посаджена, тому вона маленька. Думаю, вона себе покаже в наступному році. Красотунька. Тут цей Red Rooster, ні, не Red Rooster, а Chocolate Ruffles. Отут посадила дуже гарні кущики. Дивіться, як зараз класно виглядає. Красота! Ці вівсяниці — це безпроіграшний варіант. Дуже вони вже класні мені. Тут перлинниця показалась. Тут барбарисик на квіточках, кобальт. І бачу, що оце алісуми маленькі, оце іберіси однорічники засіюються у мене постійно, ось так, бачите? Оце він. Але вони також дуже гарні. Он печіночниця тримається маленька.
І тут барбарисик. Чи к'юта. Я не знаю правильно, як читати. Нарцизики вже відцвіли, тільки цей ще тримається, красотунчик. Ще сон травичка квітне. І, друзі, ви показували, і я також залишила. Подивіться, яке це чудо. Паучок такий. Клас. І тут перлиночка. І отут гейхерочку минулого року я оцю Apple Crystal сюди. Бачу, вона прийнялася. І отут Chocolate Ruffles висадила на сонці. Хочу подивитись, як вона буде себе поводити. Так, і покажу зараз нашого красунчика Orange Rocket. Та-дам! А зараз нема сонця. І камера передає колір. І ось ця примулка зараз квітує, яка на зиму ховається повністю листочки. О, лілія. Я бачу, вона цю троянду там задавить мою. Я не думала, що такі кущі. Буду, напевне, не знаю, коли лілія ділиться, але буду вже ділитися, бо в мене махрові дуже класні сорти. Ще квітують оці тюльпанчики, красотунчики. Навіть не видно гейхерку. Зараз як піде смілка квітувати і вверх підніметься, оце теж краса буде. І тут уже шикарні лілії будуть у мене, я так бачу, в цьому році. І отут якась іще теж гарна, я пам'ятаю. Ну, ось так. І зроблю ще одну розпаковочку. Замовляла тільки для того, щоб з цієї сторони я хочу висадити клематиси, щоб вони плелись отут біля гойдалки. Ой, роботи не початий край. Так що такі от у нас справульки, друзі.
А це я з насіннячка його виростила. Цей більший кущ я також у Оленки Драговенко замовила і собі посіяла. Дуже вже мені подобається жовтий колір. І чекаю на квітування цієї півонії. Дуже. Це третій рік. Оцей буде їй. Минулого року вона не квітувала. У мене десь тут було підписана назва, але не бачу. Не бачу, не бачу. Отак. Це синюха. Також уже на пуп'янках. І зараз ще, друзі, буду висаджувати свої ось тільки. Бачу, оця в'яне. Отут на цій клумбі висаджу по краю їх. Так що такі справи. Ось тут біля гойдалки почистила від бур'яну, зробила дві ямки, бо тут один пісок. І зараз у мене тут є нормальний ґрунт. Засиплю ці ямки, насиплю туди ще попелу, бо клематис, я чула, що не любить кислого ґрунту, він не буде зростати. І посаджу отут два клематиси. Дам ще добриво якесь, осмокот може закину. І їх висаджу ось тут і ось тут. Так, друзі, засипала землю, дала попелу. Зараз трошки пролью. Хай водичка впитається. Дам добриво і висаджу їх. Та так. Ну, дивіться, коренево таке враження, ну є білі корінці, що було тільки в ґрунт посаджено, того що вона не трималась зовсім. Висипала і все. Ну, сподіваюся, що він прийметься. Не оплетено було, просто в землю запхано, але корінці білі є. Ну все, красотунчики висаджені. Один і другий. І будуть отак уверх мені плестись. Головне, щоб прижилися.
Друзі, ще зробили таку опору, туди під паркан поставлю і хочу туди огірки, там натягнути сітку. Забрала ось ці сукуленти, перетягнула, бо там пташки накакуняли, то на наступний раз його доведу до розуму. І сюди ще висадила ялівець принц Уельський, а отут поруч у мене буде оцей декоративний міні-ставочок, який ще попереду в планах, ще його нема. Ось так. І сюди вирішила на сонечко оці два горшочка виставити, бо вони там наче як в тіньку під туями, там тільки миску залишила. Друзі, на цьому з вами прощаюся. Пройшло дуже швиденько цих півтора дня, які ми побули на дачі. Хочу вам побажати міцного здоров'я, душевного спокою і чим поскоріше, щоб закінчилась ця клята війна, і всі наші захисники і захисниці повернулися додому живими, неушкодженими і здоровими. Дуже цього хочу. Підписуйтесь, кому подобається, бо я замітила, що в мене 80% мене дивляться не підписані. Мені буде дуже приємно. А всім, хто підписаний, хто коментує, ставить лайки, підтримує, пише хороші слова, дуже-дуже вам дякую. І міцно вас обнімаю. До наступного відео. Па-па!